Назву цього гриба можна перекласти як кровоточивий зуб. Це досить поширений неїстівний гриб, який росте у хвойних лісах Європи та Північної Америки. Він, як і печериці, відноситься до агарикових грибів, але на відміну від них неїстівний. Існують розробки, спрямовані на отримання сироватки на основі отрути з цього гриба. На вигляд гіднеллум пека нагадує використану жувальну гумку, що спливає кров'ю, але при цьому із запахом полуниці. При погляді на цей гриб виникає асоціація, що він забризканий кров'ю пораненої тварини. Однак насправді при найближчому розгляді помітно, що ця рідина утворюється всередині гриба і витікає через пори. Відкритий він був у 1812 році. Зовні виглядає дуже привабливо та апетитно і чимось схожий на дощовик, який полили соком смородини чи кленовим сиропом. Плодові тіла мають білу бархатисту поверхню, яка згодом може стати бежевою або коричневою. На ній є невеликі западинки, а молоді екземпляри виділяють із поверхні криваво-червоні крапельки рідини. Гриб має неприємну на смак коркову м'якоть. Спороносний порошок коричневого кольору. Гіднеллум пека має гарні антибактеріальні якості і містить у своєму складі хімічні сполуки, здатні розріджувати кров. Можливо, найближчим часом цей гриб стане замінником пеніциліну, який також було отримано із грибів. Цей гриб має унікальну особливість, яка полягає в тому, що для харчування він може використовувати ґрунтові соки та комах, що потрапляють на нього з необережності. Принадою для них і є багряно-червоний нектар, який виділяється на верхній частині молодих грибів. По краях капелюшка з віком з'являються гострі утворення, завдяки яким у назві гриба і з'явилося слово «зуб». Капелюшок у кривавого зуба 5-10 см у діаметрі, ніжка довжиною близько 3 см. За рахунок своїх кров'яних прожилок гриб досить добре помітний серед інших рослин у лісі. Росте він у Північній Америці, Австралії та Європі.